Вітаю вас на каналі ХренландіЯ. Сьогодні ми нарешті будемо сіяти ячмінь. І в тому мені допоможуть мої друзі, файні сусіди Славік і Андрій. Е, не вдалося посіяти так, як я обіцяв два тижні тому, через погодні умови і ще різні обставини. Але тим не менше, сроки піджимають, сівбу треба проводити. І е, будемо зараз її проводити. То я виріжу. <laughs> О. Е, так що, а, ще е, хочеться привітати з днем народження Андрія, бо, як виявляється, в нього сьогодні народження, і бажаємо міцного здоров'я тому господару, щоб він був завжди сильний, е, моцний і мав гарні коні, він дуже любить коні. І сьогодні ті коні будуть теж допомагати. Тому до роботи, друзі.
І от ми поїхали. Планувалось, що я буду їхати попереду і розрівнювати землю та розпушувати її культиватором з боронами, оскільки після дворазового дискування на полі все одно залишались товсті грудки землі. А Славко буде їхати за мною і сіяти своєю сівалочкою. Андрій же мав підвозити зерно кіньми по мірі необхідності. Та як ми лише почали, буквально за п'ять хвилин зірвався сильний вітер, що нагнав хмари, з яких почав падати дощ. Спершу сподівались, що, можливо, минеться, але дощ розганявся все більше та більше. Це ж треба, за весь час підготовки не було дощу, а тут саме в цей день, коли був вихідний та запланував посів, розпочалася злива. Нам вдалося перейти сівалкою буквально туди й назад, а потім це стало неможливим. Поверхня ґрунту намокла та перетворилась на болото. Сошники сівалки почали забиватись землею, що унеможливлювало прохід зерна.
Пішов дощ, і от не знаю, сіяти чи ні. Чи не сіяти, поки сіється. Така погода лиха у сільського фермера, як то кажеться, коротше, такі випробовування. Тому сіємо, поки сіється.
Я постав перед вибором – сіяти далі чи згортатись. В іншому випадку я б поїхав вже додому, але на вибір продовжити сівбу вплинуло те, що зерно в мене було набране та протруєне фунгіцидом вже більше як тиждень часу. Окрім того, з моменту початку зливи воно вже добряче намокло в мішках, і подальше його зберігання в такому стані було неможливим. Воно вже б розбухло і почало проростати. Та ще й невідомо, що обіцяла нам погода на найближчі дні. Та й потрібно було йти на роботу.
Тому, зваживши всі за та проти, я вирішив сіяти далі. Але для цього ми вийняли шланги з лійок сошників, щоб вони вільно гойдались та зерно могло вільно випадати та розсипатись немовби під час сівби руками. Після чого я планував загорнути зерно борінками. Як виявилось пізніше, цього зробити я вже не зміг, бо розпочалась сильна злива, яка одразу змішувала землю і зерно, і їхати поверх болота трактором було вже недоцільно. Так ми й досіяли ячмінь, ніби й сівалкою, але як руками. Єдиним загортачем зерна в даному випадку був ланцюг, прикріплений позаду сівалки. Але, чесно кажучи, я все рівно був радий, що вдалося посіяти хоч так, а час покаже результат. На наступний день після посіву ячменю я прийшов на поле поглянути, що з того вийшло, та поставити хрест. Земля після дощу стала твердою, а поверхня була збитою та сухою, оскільки вітер швидко робив свою справу. Ну що ж, вже як є, подумав я, та взявся сіяти хрест. Зазвичай цю справу роблять одразу після того, як закінчили сіяти зернові на ділянці. Але оскільки вчора я цього зробити вже не встиг, то вирішив завершити цю важливу, як на мене, процедуру сьогодні. Цієї традиції мене ще колись навчив один гарний господар, дядько Михайло. Головне, казав він жартома, чи то всерйоз, не забути зняти шапку. Щоб посіяти хрест, робимо підряд три сліди від своєї стопи вперед та два сліди поперек, так, щоб утворилась форма хреста. Після чого рясно засіваємо форму зерном, яке посіяли, будь то ячмінь, гречка, пшениця чи овес, чи будь-яка культура, яку ви посіяли. Ну і звісно, потім гарно загортаємо хрест землею. Цей обряд, традиція, мені дуже подобається, оскільки не лише дає нам можливість подякувати Господу Богу за прожитий день, за те, що дав нам можливість завершити роботу, але й попросити в нього щедрого врожаю на майбутнє та отримати здоров'я та можливість його потім зібрати. Окрім того, завжди в цей момент я ніби переношусь думками в наше далеке минуле, до наших предків, які також, я впевнений, отак сіяли зернові, незважаючи на незгоди, війни та непогоду, але завжди дякували Богу та сподівались на гарний врожай та краще майбутнє для себе та своїх дітей.
Ну що, друзі, місяць пролетів непомітно. Я відео навмисно не виставляв швидше про посів ячменю, тому що хотів поглянути на результат, який вийшов. Сіяли ми його на швидкоруч, бо так вже трапилося, що пішов сильний дощ, ви самі бачили. Ну, як кажуть в народі, людина планує, а Бог керує. Тим не менше, ми його посіяли і будемо бачити результат. За місяць часу, звісно, ячмінь не виріс так, як я планував, оскільки він не був загорнутий борінками добре. Але тим не менше, це буде е, наука, урок як для мене, так і, можливо, для вас. Тобто, щоб не робити таких помилок в майбутньому. Можливо, інколи варто зачекати день-два і, там, чи навіть тиждень і провести посів чи будь-яку іншу процедуру на полі так, як має бути, аніж спішити і потім ризикувати, ну, втратою майбутнього врожаю. Тим не менше, зараз подивимося, ячмінь зійшов, будемо бачити як. Давайте поглянемо ближче. Звісно, ячмінь ріденький, не був добре накритий. Тут трошки густіше, а тут рідше. Ось хрест, який я висівав. От, ну, е, сорт це такий, що досить гарно кущиться. Будемо сподіватися, що підуть дощі десь на днях і ситуація покращиться. В загальному, звісно, могло бути би і краще, але, на жаль, при неправильному посіві варто очікувати, що такий результат і буде. Ну, от тут краща трошки ситуація. От. До речі, сад вже потрібно косити, і то треба було ще його косити тиждень тому. Часу бракує. От. Але ми це зробимо. Так, ось тут пшеничка, ту, яку я колись показував в попередніх відео. Сорт Шпалівка. Ним я задоволений. Гарний сорт, з року в рік дає гарний врожай. Ще одна ділянка. Так, а ось тут у нас фацелії, полоса. То для бджілок я посіяв. Хай збирають смачний цілющий мед. Буде у нас. Та, гавчику. Що ти вже набігався, малий?
Так, і знову ячмінь. Ну, сходить, сходить, дякувати Богу, та не так, як би хотілося. Але що поробиш? Отже, друзі, будете мати на увазі, коли сієте руками, обов'язково, обов'язково потрібно перейти з борінками, загорнути. З року в рік я так робив, просто цього року не вдалося, через погоду, спішив. От, але покажу пізніше трошки ще одну ділянку, де я сіяв тиждень після того, тобто перший посів був другого квітня, ось цього ячменю. А наступну діляночку я сіяв через тиждень. Сіяв її руками вже і загортав борінками. І подивимося, що з того вийшло, яка різниця. Та ділянка в мене знаходиться там трошки далі. Так, ну і ось ви бачите різницю між цією ділянкою і тими, що я показував перед тим. Різниця очевидна. Там і там посіяно з різницею в один тиждень. Єдине, що тут я сіяв в гарну погоду руками і загорнув борінками. Ячмінь зійшов набагато краще. Вже такий прослідковується коврик зелений. От, покриття, я думаю, за тиждень-два тут буде все зелено і гарно.
Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate.
Ну ось і підійшло до завершення відео про посів ячменю. Ви самі все бачите, який результат. Показую все правдиво. Вчуся на власних помилках також.
От. Ну, сподіваюся, що відео буде корисним. Комусь, можливо, хтось також на невеликих площах сіє зернові і візьме певні уроки з цього випадку. От. Тим не менше, сподіваємося, що деякий врожай в нас такий буде. За місяць, думаю, знімлю якесь повторне відео, щоб бачити, як росте наш ячмінь. За той час сад, я думаю, також вже зміниться. Сьогодні велике свято, і, користуючись нагодою, хочу всіх вас привітати із Великоднем, з Воскресінням Христовим. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я, віри в краще майбутнє, віри в перемогу України, в перемогу добра над злом. З нами Бог, все буде Україна. До зустрічі, друзі! Христос воскрес! Воістину воскрес!